Перші дні навчання Репід Трайдент присвячені тому, що військовослужбовці практично відпрацьовують завдання на окремих навчальних місцях, зокрема на блокпостах, макетах будівель, в лісах.
У них різне спорядження та зброя, різний досвід та методи виконання завдань. Але за кілька діб військовим із вісімнадцяти країн світу доведеться разом досягати мети. Тому в багатонаціональному штабі «Мозковий штурм» офіцери узгоджують бачення військової операції.
Я зараз працюю з картою початкового планування, розглядаємо маршрути, вивчаємо загальну ситуацію, створюємо єдину систему умовних позначень і назв, які будуть використовувати усі підрозділи в ході навчання, у бойових наказах.
Тієї ж миті солдати польових підрозділів проходять інструктажі з медичної підготовки, несення служби на блокпостах та організації конвоїв. Усе це враховуючи досвід антитерористичної операції на сході України.
We understand that the issues that are going on on the East is a lot of weapon smuggling, ammunition smuggling, um, and so we're basically, you know, cutting out a lot of that uh, I E D stuff that we would normally be doing, and, um, and using just a bit of it and, and touching on it, but we're actually
Зрозуміло, що зараз проблема на сході України – спроби провести нелегальну зброю і боєприпаси. Тому в ході навчання ми трохи зменшили увагу на пошук саморобних мін та акцентували на речах, що відбуваються в АТО, на спробах контрабанди зброї та вибухівки.
Гібридна війна у виконанні росіян додала у сценарій навчань нові елементи.
Особливу увагу під час цьогорічного навчання Репід Трайдент приділяється інформаційній складовій. Військовослужбовці вчать співпрацювати з засобами масової інформації, протидіяти інформаційно-психологічним впливам, співпрацювати з місцевим населенням.
На блокпосту найбільше шансів зустріти медійників, тому інструктори вчать бійців правильно відповідати на провокативні запитання. Водночас українські підрозділи інформаційно-психологічних операцій демонструють свої навички роботи із місцевим населенням та підтримки бойових підрозділів багатонаціональних сил.
На ваше село очікується напад терористів. Підрозділи багатонаціонального батальйону війдуть в село для його захисту. Прохання не перешкоджати, а сприяти діям батальйону. Ми захистимо вас та ваші родини.
Цей досвід вітчизняні фахівці також здобули під час АТО.
Під час дій на сході нашої країни побачили, що інформування населення щодо майбутніх дій Збройних сил України, а під час наших навчань це багатонаціональні бригади, також є дуже важливим. Тому перед взяттям населеного пункту під охорону звукомовна станція – це одне з наших обладнань, яке ми використовуємо, сповіщає місцеве населення.
Включается питание станции. Соответственно, потом э, на устройство, через которое воспроизводится, добавляется уровень громкости и плюс э, срабатывает усилитель. Ну, после этого с помощью заранее заготовленных записей воспроизводится определенный звук.
З кожним днем темп тренувань зростатиме. Нагадаємо, що основна мета заходу – досягти повної бойової взаємосумісності підрозділів із різних країн. Сергій Камінський, Олексій Мазурін, Антон Миронович. Час Че.